В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли Пресвятій Богоотроковиці, Преблагословенній Діві Марії сповнилося три роки, святі праведні Іоаким і Анна, батьки її, вирішили виконати свою обітницю віддати на служіння Богу народжену ними дитину. Вони скликали в Назареті своїх рідних і близьких, а також дів непорочних, щоби звершити оцю величну процесію входу їхньої доньки до Єрусалимського храму. Ця подорож тривала три дні із Назарету до Єрусалиму в пішій ході, в такій урочистій атмосфері, при співі псалмів з такими радісними окликами супроводжували отроковицю Марію до Єрусалимського храму. А там, на паперті храму, зустрів її первосвященник Захарій. Первосвященник Захарій був сповнений Духа Святого. І Дух Святий відкрив йому, що та отроковиця має стати вмістилищем Божого Слова. Вона народить Сина Божого. І саме тому він, не вагаючи, увів Богоотроковицю Діву Марію не лише в храм, але у скинію, або, як інакше ще називали, святая святих. Саме в те місце, куди не мали право заходити не тільки жінки, але навіть священники. Тільки один первосвященник один раз у рік входив за другу занавісу святая святих. Таким чином, Захарія викликав на себе велику бурю осудження. Про це ми пізніше будемо згадувати, як Захарію укаменували, власне, за порушення оцього уставу. Але поруч з тим, сила і дія Святого Духа, яка відкрила йому це, яка спонукала його до цієї дії, була не випадковою, бо справді це майбутня Мати Божа. І ось Як стверджують, що прилягали до Єрусалимського храму тридцять кам'яних будинків, в яких проживали ті люди, які посвячувалися на служіння Богові. В окремому будинку проживали діви, які були посвячені на служіння Богові. В окремому проживали вдови, які після смерті своїх чоловіків обіцяли Богові служити і жити в чистоті. В окремому проживали чоловіки Назареї, це щось подібне до монахів, які складали обітницю безшлюбності і все життя служили Богові. Також тут був будинок, де приймали пришельців і подорожуючих, які з далекої дороги подорожували, вони могли зупинитися біля храму Єрусалимського. І ось, дорогі во Христі, всі ці, хто проживали біля храму Єрусалимського, вони проживали за рахунок пожертв храму, і в такий спосіб їхнє служіння проходило щоденно у храмі. І відомо нам, що Пресвята Діва Марія виховувалася у храмі Єрусалимському, де її навчили читати і писати, де її вивчали закон Божу і Писання Старого Завіту. І відомо, що більшу частину свого часу Пресвята Діва проводила в молитві, а також в вивчанні Слова Божого та в рукоділлі, чим займалися діви при Єрусалимському храмі. І ось до дванадцятирічного віку Пресвята Діва Марія виховувалася в Єрусалимському храмі. Саме оця подія входу в храм Пресвятої Діви Марії вшановується церквою сьогодні як двонадесяте Богородичне свято. Чому це свято є наскільки важливим і чому церква робить такий великий акцент, власне, на вході у храм Пресвятої Діви Марії? Я думаю, не випадково, тому що, знаєте, сама оця ікона, якщо споглядати, як первосвященник бере за руку трьохрічну дитину і вводить її в храм. Вона є, знаєте, прообразом того, як душа людини має увійти в небесний храм, в небесний Єрусалим.
Подібно також ця подія введення в храм Пресвятої Богородиці, вона спонукає і нас до тієї думки, наскільки важливим у житті людини є храм, наскільки важливим є виховання у храмі. Адже ми приходимо у храм, і недаремно, що в Старому Завіті в книзі Еклезіаста читаємо слова, що коли йдеш до храму Божого, будь готовий більше до слухання, аніж до жертвоприношення. Це говорить про що? Це говорить про те, що ми приходимо до храму Божого не тільки заради того, щоб принести якусь жертву Богові, а заради того, щоб почути Слово Боже і щоб навчитися того, як нам жити у цьому світі. І саме тому кожен раз, коли Свята Церква вшановує той чи інший богородичний праздник, читається оце Євангеліє від Луки, в якому є акцент на тому, що одна із жінок сказала: «Блаженна утроба, що тебе носила, і груди, що годували тебе». А Господь у відповідь каже: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його». Давайте ще раз повернемося до того, що означає блаженні. Блаженні – це щасливі. Щасливими є ті, які слухають Слово Боже і виконують його. Подібно, як Пресвята Богородиця стала вмістилищем для Слова Божого. Бо Ісус Христос, Син Божий, друга іпостась Пресвятої Тройці, ще інакше називається як Слово, Слово Боже. Саме Бог Отець створив світ Словом, і, власне, Слово Боже – це Христос. Бо і Євангелист Іоанн Богослов розпочинає своє Євангеліє, кажучи, споконвіку було Слово, і Слово Бога було, і Бог було Слово, і воно у Бога було споконвіку. Тобто, друга іпостась Пресвятої Тройці, Син Божий, це є Боже Слово, це є Бог Слово. І ось коли оця жінка вигукнула і сказала: блаженна та утроба, що носила тебе, блаженні ті груди, що годували тебе. Господь у відповідь сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже. Чому це так важливо? Тому що коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми приймаємо Його у своє серце, ми стаємо вмістилищем цього Слова. Коли воно живе у нашому серці, коли воно рухає нами, коли ми виконуємо це Слово, тоді і ми стаємо блаженними.
Подібно, як Пресвята Богородиця вмістила у своєму лоні Слово Боже, тобто Христа, так само і кожен віруючий християнин, який слухає Слово Боже, приймає його у своє серце, виношує його у своєму серці і виконує його, стає вмістилищем Божого Слова. Наскільки важливо є це, дорогі во Христі, для кожного із нас. І ось Пресвята Діва, вона виховується у храмі. Чому у храмі? Чому це так важливо? Чому важливою є оця підготовка до того моменту, коли вона в день Благовіщення має сказати так Архангелу Гавриїлу? Та саме тому, що до будь-якої події, важливої події, архіважливої події в житті ми готуємося. І ця підготовка часто триває певний період часу. Тобто ми проводимо якийсь час у підготовці до того чи іншого дійства, яке має відбутися в нашому житті. А уявіть собі, що якщо Бог обрав Пресвяту Діву Марію, і вона мала стати матір'ю Божу, матір'ю Сина Божого, то вона мала би бути до цього готовою. А що значить бути готовим до цього? До цього треба освячуватися, провадити життя в молитві, в рукоділлі, в читанні та пізнанні Слова Божого, що, власне, і відбувалося в житті юної Марії, яка, перебуваючи у храмі Божому, готувалася до цієї події. Вона не знала про те, що вона стане вибраною. Вона не знала про те, що вона стане матір'ю Божою. Але, власне, в такий спосіб, читаючи Слово Боже, перебуваючи в постійній молитві, перебуваючи в рукоділлі, в тих таких богоугодних справах, вона була готовою до того моменту, коли Архангел Гавриїл став перед нею і сказав: «Радуйся, благодатная, Господь із тобою». Так само і ми, дорогі во Христі, брати і сестри, наше земне життя – це підготовка. Підготовка до чого? Підготовка до життя вічного. Тому не раз, неодноразово святі отці, вчителі Церкви Христової кажуть, що земне життя – це є іспит на вічність. І нерідко ми так само чуємо слова і про це молимося, про щасливу кончину земного життя, про щасливий відхід із цього земного життя, про добру відповідь на страшному суді. І всі ці молитви, якими церква супроводжує нас у всіх богослужіннях, вони до чого нас готують? Готують нас до вічності, до вічного перебування із Богом. Але чи може це так бути спонтанно? Чи може це так бути непідготовлено? Звісно, ні. Так само, як той Учень, який має здати екзамен, він має підготуватися. Якщо він абсолютно не готується і думає, якось воно пройде, то, як правило, просто так не проходить. І так само наше земне життя, воно просто так не пройде. Якщо ми готуємося до зустрічі з Господом, якщо ми готуємося успішно здати цей іспит і увійти в небесне святая святих, то ми маємо бути до цього готовими. І ось церква готує. Подібно і Пресвяту Діву Марію готували священники. Вони не знали так само тієї тайни Божої, яка була уготована для неї. Але вони підготовляли її, вони виховували її, вони навчали її, вони працювали над нею. І, власне, цей період підготовки закінчився тим, що як тільки вони відпустили її з храму, Архангел Гавриїл з'явився і сказав їй: радуйся, благодатна, ти благословенна з-поміж усіх жінок, тебе вибрано бути матір'ю Сина Божого. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, наскільки це стосується нашого життя. Ми живемо в цьому житті, маємо навчитися молитися, маємо пізнавати науку Божу і нею освячуватися. Тому що Господь в первосвященичій молитві що каже? Освятити їх істиною. А далі каже, Твоє слово то є істина. Ми маємо в цьому земному житті освячуватися, освячуватися наукою Божою. Ми маємо вчитися живого спілкування із Богом. Ми маємо прикладати якісь зусилля у справі духовного вдосконалення, щоби коли прийде визначений час, а коли цей час, так само як Діва Марія, вона не знала, що буде взагалі в її житті такий момент, коли Архангел стане перед нею. Але наступив цей момент. Так само і ми не знаємо, коли, за яких умов це станеться, коли перед нами постане ангел і має нашу душу супроводжувати в небесний Єрусалим. І для того, щоб увійти в той небесний Єрусалим, щоб неосудно постати перед Богом, ми мусимо бути відповідно до цього підготовленими. Тому поруч з тим ми бачимо маленьку діву, отроковицю, трьохрічну ведуть до храму. Наскільки важливо це сьогодні вести дітей до храму. Знаєте, часто можна почути, як старші люди десь обурюються, що діти не так себе поводять в храмі, чи десь там е, трошки пустують і так далі. Є якісь такі моменти. Але блаженними є ті батьки, які привели своїх дітей до храму. Так, це не є гарантія того, що ваші діти обов'язково будуть воцерковленими, що вони вже будуть спасенними, що вони вже будуть жити так, як ви цього хочете, чи як цього хоче Бог. Але, по крайній мірі, Вже не буде тих докорів сумління в тому, що я як батько, чи я як мати, чи ми як батьки не приклали якихось зусиль для того, щоб воцерковити свою дитину. Ми не привели її до храму. Ми не дали їй можливість почути науку Божу. Ми не вчили її спільної молитви, яка відбувається, власне, у храмі. Щоб не було оцих докорів сумління, батьки повинні прикладати всі зусилля для того, щоб ввести свою дитину в церковне життя, щоб ввести свою дитину в життя з Богом, показати їй, наскільки це важливо, наскільки це цікаво, наскільки це Богоугодно. Жити з Богом, жити в пізнанні Бога, жити в науці Божій, жити в такому стані, де ми вчимося молитися, де ми вчимося любити один одного, де ми вчимося прощати один одного, де ми йдемо цією дорогою життя і цілий час вчимося. Але ця наука є направду цікавою, корисною і Богом спасаючою і для нас, і для наших дітей. Тому хай сьогоднішнє свято, введення в храм Пресвятої Богородиці, буде спонукою до духовного удосконалення кожного із нас. Буде спонукою до думки про те, що і я, якщо достойно проживу, якщо шукатиму Бога у цьому житті, якщо буду перебувати в молитві, в читанні Божого Писання, то і мою душу Господь введе в небесне святая святих. Для того, щоб унаслідувати частку спасенних, для того, щоб бути із тими, хто вічно буде славити Бога, ми маємо навчитися цього вже тут, у цьому земному житті. Тому ми взиваємо до Пресвятої Богородиці, Матері Божої, щоб вона вимолила у Господа ласки і щедроти, які необхідні для нас у цьому земному житті, щоб Господь навчив нас молитися, вірити, надіятися, прощати, терпіти і любити. Амінь. Слава Ісусу Христу!